Пропоную п'ять хвилин роздумів над важливими питаннями у програмі «п'ять хвилин для вічності». З вами я, Володимир Гриневич. Вітаю вас! Один із американських піонерів-авіаторів, здійснюючи політ на поштовому літаку з Нью-Йорка до Клівленда, розбився в горах. Пошукова група знайшла поруч із тілом лист, адресований дорогим братам-пілотам і товаришам. На конверті був напис: «Відкрити після моєї смерті». Варто замислитися над тим, що було написано в листі. Моя смерть наближається, але я бадьорий духом. Сподіваюся, що невелика жертва, принесена мною, буде корисною для справи. Коли ми літаємо, нас називають нерозумними, однак кожний, хто служить у авіації, робить світ значно кращим, ніж можуть подумати люди. Ми ризикуємо своєю головою, ми віддаємо своє життя, ми здійснюємо служіння заради блага всього світу. Але будьмо вірними своєму обов'язку до нової зустрічі з усіма вами. Ця людина принесла велику жертву заради земної справи. Мільйони людей також віддавали все, включаючи власне життя заради справи Божої. Проте віддавати своє життя за іншу людину – це дещо інше. Апостол Павло говорить: «Бо Христос, коли ми були ще недужі, своєї пори помер за нечестивих, бо навряд чи помре хто за праведника, ще бо за доброго може хто й відважиться вмерти». Можливо, хтось із нас і погодився би померти за добру людину, яка принаймні близька нам за духом і яку ми поважаємо. Проте важко уявити собі, що хтось пожертвує своїм життям за іншу людину, якщо вона не є ані другом, ані родичем. І зрозуміло, ніхто не помер би за ворога. Апостол Павло хотів, аби його читачі звернули увагу на неймовірну любов Христа, який, коли ми були ще немічними і нечестивими, помер за нас. Що ж означає слово «нас»? Усіх людей. Ми всі чужинці і грішники, віроломні і загублені. Роздумуючи над історією льотчика, чи не слід нам скористатися його ідеєю і не зберегти в серці такі слова?
Я помираю, однак ненадовго, і роблю це з бадьорим серцем заради того, хто мене полюбив, навернув і звільнив від вічної смерті. Так, деякі можуть назвати мене нерозважливим за те, що я служу Христу. Якою б малою не була моя жертва задля Нього, її варто принести за велику справу на землі. Хоча світ не може оцінити те, що здійснив Господь на Голгофі, я славлю Його за викупну любов. Невже такими мають бути наші почуття до Христа? Якщо так, то давайте скажемо про це Богові в молитві. Наш дорогий Небесний Отець, ми безмежно вдячні Тобі за Твою велику любов до нас, за те, що Ти опікуєшся нашим спасінням. Ми вдячні Тобі, Господи, за те, що Твоє святе Слово провадить нас по вічній дорозі. Допоможи нам цінувати Твоєю жертвою і допоможи, Господи, нам жити відповідно тієї ціни, яку Ти заплатив за нас. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Біблія говорить, що Христос зацікавлений в нашому спасінні, тому Він помер за нас, щоби відкупити нас з рабства гріха. Нагадую вам, що ми чекаємо ваших листів та дзвінків. Електронну адресу та номер телефону ви можете побачити на екрані. Бажаю вам Господніх благословень. До зустрічі завтра.